Новий скандал в Одесі. В мережі оприлюднили відео, на якому чоловік, що працює фітнес-тренером в одному з клубів міста, матюкає і виганяє військового. Бажає смерті не лише йому, а й усім українським охоронцям.
Как вы себя вообще ведете?
Как хочу, так и веду.
А як ви розмовляєте?
До свидания. Там не
Зачем вы обзываете так? А за что вы так обзываете?
У нас проводит фото, видеофиксация, видеосъемка.
Веди, веди.
Після оприлюднення, оприлюднення відео чолов'ягу, який ображав військового, знайшли і пояснили, як варто розмовляти з людьми, які боронять мир для України. Сподіваюся, що абсолютно в дохідному форматі пояснили е, цьому хлопцеві, можливо, що стероїди з'їли мізки, такі речі казати нашим військовим під час війни в Одесі, яку весь час обстрілюють.